Так, усім доброго ранку. Так, ну що, поки оце ще не розлінився за цілий день, мабуть, спечу е- пиріг, з яб... яблучний пиріг. Ну, туди ще добавлю горіхів. Ось беру сметану. У мене тут залишається десь, ну, грам сто може, таке от. Що нам треба буде? Три яєчка. Зараз уб'ю. Ні, це хай сметана ще постоїть. Це я щось погарячився, сметану одразу кинув. Не так, зараз возьму ось другу миску, отак от. Першу яєчко вбиваю туди. Бо я щось з, з другої сторони почав. Так, три яєчка кидаємо. Тепер е, беремо цукор і зараз, зараз десь чотири ложки цукру. Раз, два, три, чотири ложки кидаю. Так. Тепер солі трошки. Ну, отак от пучечку. Солі небагато. Так, цукор де? Ага, вон я ставив на місце. Так. Є. І це все збиваємо. Так, збив. Тепер викладаємо сюди нашу сметану. Так, порядок. Розмішуємо все. Так, ну буду місити. Так, збив. Тепер беремо ось олію. Ну тут, та так, скільки хто не, грам сто може. Вливаємо.
Можна вершкове масло, ну, у мене нема, а йти не хочеться до магазину. Не кожен же день зранку бігати по магазинах. Так же. Так. Перемісив усе. Тепер ось беремо, ось у мене пару яблук є. Зараз я їх почищу і натру на велику тертушку. Так, яблука я почистив і зараз натираємо на таку крупну тертушку. Ну, я вже сам дотру. Так, ось натер яблука. Так, і не спішимо. Зараз ще ось у мене ось є горіхи. Тут і волоськи, і арахіс. Це все треба буде трошки перем'яти. Так, ну що, давайте м'яти горіхи. Можна чим хочете пороздроблювати, кого є якийсь, може, пристрій чи щось іще, ну, я отак подрібню. Так, ось подрібнив я горіхи, ось отакі ось стали. Ну, це достатньо. У кого там, може, блендер чи як там міксер. У мене є, так мені тоді мити його не хочеться. Так швидше. Раз туди-сюди готово. Тепер беремо ось нашу форму, пергаментну бумагу і вирізаємо. Ну, трошки більше, ніж потрібно. Правда, воно у мене ширину вузьковата. Ну, а так нічого. Так. Обрізаємо оці ось вуха. Так. Перевертаємо і будемо стелити. Так. Щоб постелити вона не задиралась, беремо отак от, мочимо руку і бризкаємо просто форму. І тоді вона ось прилягає гарно, ніхто нікуди не вилазить. Ось, бачите, як виходить красивенно. Так, все, хай це стоїть. Тепер ось наша підмішуємо отут. Це ще не все. І беремо борошно і розпушувач. Ось.
Борошна, ну таке грам, ну два стакани треба. Ось беремо два стакани, зараз сухенький візьму. Ось я насіяв два стакани борошна. Так, один стакан висипаємо і другий. Тепер беремо наш розпушувач. Так, і ложечку чайну. І висипаємо таку чайну ложечку з горкою. І все це перемішуємо. Так, ну перемішуємо. Перемішали, поки суть до діла, запалюємо духовку. Так, запалив, хай гріється. Тепер висипаємо борошно от сюди ось. Сипте все одразу. Так, є. І перемішуємо. Вінчик не треба. Ложкою мішаємо все це. Так, гарненько вимішуємо. Бачите, яке виходить. Ну, гарне таке. І не рідке, і не густе. Якраз як треба. Так. Все, вимісив. Тепер що робимо? Беремо на дно нашої форми, насипаємо яблука наші. Отак от. Рівненьким шаром, не товстим. Оце буде перший, перший шар. Так. Є. Тепер трохи посипаємо так от горіхами. Просто по яблуках. Посипали. Викладаємо половину нашого тіста. Отак от. Так акуратно, щоб оці ось наші яблука з горіхами всі в кучу не стягти.
Так. А вони ж тягнуться. Ще одну ложечку возьму. Воно тягуче дуже. Отак от викладаємо. Тісто. Можна водичкою підмочувати, щоб воно не так. Ложку трохи мочити, щоб воно не так от тяглось. О, це ось трохи краще пішло діло. Так, порядок. Тепер знову яблука наші висипаємо. Усі, що залишились у нас. Так. І горіхи. Це буде у нас яблучно-горіховий пиріг. Ну, горіхи всі, що залишаються, всі сюди висипаємо. І остатки нашого тіста викладаємо всередину. Ну, всередину. Просто викладаємо. Деяке липкуче. Так. Є. Так. І так само розрівнюємо. Зараз я так само буду ложку трохи примочувати. Отак не розрівняю. Ось, бачу, з водичкою так нічогенько виходить. Так, я казав, що духовка у нас вже гріється. Так, ну, майже все. Так от, на краї трохи добрались. Заправляємо все.
Ну, нормально, скажімо так. Так, духовка нагрілась і ставимо пекти. Так, пиріг я достав з духовки. Ось бачите, який. Ну, непоганий получився. Ну, ще дуже-дуже гарячий. Трохи, трохи охолоне, тоді достану. Ось витяг пиріг з форми. Дивіться, який красавчик вийшов. Що тут збоку? Ну, збоку не видно ще. Хай трохи ще, ще трохи охолоне, розріжу і тоді покажу. І так, пиріг охолов, посипав он цукровою пудрою. Зараз одріжу шматочок, подивлюсь, що воно получилось у мене. Так. Дивіться, який красивий, гарнюній. Видно, ось у нас тут яблука і горіхи. Ось, так що непоганий вийшов зараз я. Дуже смачний, дуже гарний. Так що і швидко печеться, і добрий дуже.